Всім привіт! Сьогодні у нас дванадцятий день, і це сильна практика. Ми працюємо над нашою гнучкістю спини та плечей, силою наших плечей. Це буде такий йога флоу. Я буду вам говорити це, ми будемо робити трішечки не дуже швидкому темпі, перші рази, другий раз будемо робити трішечки швидше. Як ми робимо? Ми сідаємо попою на п'ятки. Ви робіть це лицем до мене, вам так буде зручніше, а я буду робити до вас збоку, вам так буде краще видно. Що ми робимо? Ми робимо глибокий вдих, ручки нагору. Видих, прокрутили лопатки, прокрутили плечі, вдих. І вперед округлились, видих. Ще вдих, піднімаємося на колінка. І руки, дивіться, позаду йдуть. Ми можемо їх закрити в намасте таке позаду спини, поставити свої долоні на центр нашої підлопат, е, е, на центр, да, там, де наші лопатки, або опустити долоні прямо на наші п'яточки і вийти в позу верблюда. Пам'ятайте, наш таз не подається назад, а навпаки вперед подається, видих. Ми робимо тут, піднімаємося, вдих, незалежно де ваші були руки, тут чи на п'яточках, подаємо ручки вперед, видих. Ставимо стопочки, вдих і ставимо позу собаки мордочкою вниз, видих. Супер. Округляємо спинку, ідемо упору на наші кисті, вдих. Згинаємо коліна, підкручуємо нашу попку і видих, ще більше тянемось назад. І тепер округляємо спинку, ще вдих. І ще більше видих назад. А тепер робимо вдих, стаємо в планочку і віджимаємося вниз, лягаємо на животик. Видих. Опускаємо наші стопочки і наші руки йдуть вперед. Вдих. І робимо руками такий кактус. Видих. Супер. Вдих. І робимо видих. Ручки в замочок і піднімаємо ніжки. Вдих. Опускаємо руки біля плечей. Видих. І тут вдих. Виходимо на колінка і попу на п'ятки, розслабили стопочки, видих. Робимо тут таку невеличку хвильку. Округляємо спинку, йдемо на руки в упор, вдих. І попу відпускаємо назад, видих. І ще вдих, зажали сіднички, опора на наші кисті, на наші долоні і видих. І ще вдих. І ще видих. Сіли. І повторюємо ще раз вдих. І ще видих. Піднімаємося нагору. Ваш варіант верблюда, вдих.
І назад видих. Поза собака мордочкою вниз. Робимо тут дві хвильки вдих. Згинаємо коліна і попу натягуємо. Тягнемо назад видих. І ще вдих. І ще попу тягнемо назад видих. Робимо в планочку вдих. Віджимаємося вниз, видих. Лягли на живіт, вдих, ручки вгору. Вперед. І кактус видих. І вдих, ручки вперед. І назад, замочок підняли ніжки, вдих. І опустилися, видих. І вдих, стали на колінка і попу на п'ятки, видих. Округляємо спинку, вдих. І стопочки розслабили тут, видих, хвилька. І ще вдих. І видих. Остання хвилька, вдих. І ще видих. Попу на п'ятки, почали ще раз вдих. І ще глибокий видих. Піднімається до гори поза верблюда. Ваш варіант вдих. Видих. Ставили стопочки. Собака мордочкою вниз. Округляємося, вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Встаємо в планку, вдих. Віджимаємося вниз, видих. Руки вперед, вдих. І кактус видих. Вдих. І забрали назад. І витягнули ножки, видих. Тут вдих. Опустилися, видих. Вдих, колінка. І розслабили стопочки, попу на п'яточку, на п'ятки, видих. О, робимо хвильку вдих. І видих. Супер, ще вдих. І видих. Останній вдих, хвилька. І видих, сіли попою на п'ятки. І останній разочок повторили вдих. І видих, округлили спинку. І піднялися вдих. І видих. Верблюдик. Вдих. І собака мордочкою вниз, видих. Округлилися, хвилька вдих. І попу колінка зігнула назад, видих. І ще вдих. І видих. Супер. Беремо планочку, йдемо вдих. І видих вниз лягли. Відкрили ручки вгору, вдих, вперед. І видих. Кактус. Вдих. І видих, руки позаду в замочок підняли ніжки, вдих.
І видих, опустились. Ставимо колінка вдих. Стопочки розслаблені і видих, попа на п'ятки. Ідемо хвильку, три рази вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Хвилька. І ще вдих. І видих. Хвилька. Ручки підтягуємо до себе, прямляємо спинку і ще разок, але вже трошки будуть зміни, я вам розкажу коли. Вдих, руки назад. І видих, руки вперед. Округлили. Вдих. Поза верблюдика. І видих. Поставили наші колінка. Не робимо собаку мордочкою вниз. Піднімаємось, піднімаємо наші колінка вгору, вдих, попочку догори. І ставимо праву ніжку навхрест, видих, сідаємо попою на килимочок, поки що сідаємо. Кисті розвертаються пальчиками від себе. Ручка ваша права згинається в лікті і піднімається догори, вдих. І ми піднімаємо таз, видих догори на півмісток. Вдих, сідаємо. І розвертаємося назад в позу кріс стіль, столика, видих. І тепер друга, в другу сторону вдих, піднялися, розвернулися, видих, сіли. Тепер ваша ліва рука піднімається догори, вдих. І видих. Піднялися, вдих. І вернулися, видих. Супер. Що ми робимо далі? Піднімаємося в позу собаки мордочкою вниз, вдих. І тут видих. Робимо одну хвильку вдих. І одна хвилька видих. А тепер йдемо вниз, в... віджимаємося вдих. Віджимаємося вниз, видих. І робимо так, як робили перед тим, вдих. Ручки вперед, видих, кактус. Ручки вперед, вдих. Видих позаду в замочок. Ніжки відірвали, вдих. І видих, опустили ручки. Ставимо попу назад, вдих. І видих поза дитинчати. І одна хвилька вдих. І видих, попу на п'ятки. І піднімаємо ручки догори, вдих. Починаємо спочатку. І глибокий видих, округлили спинку, видих. І піднялися вдих, поза верблюдика. Як вам зручно, або на п'ятки, або ручки взаді намасте, видих. Тільки шию не заломуємо назад, тримаємо. Вдих. Ставимо колінка, ставимо стопочки, піднімаємося, видих. Розвертаємося, вдих.
І нагору видих в одну сторону, вдих вниз. І видих, розвернулися в другу сторону, вдих. І видих нагору, вдих. І видих, розвернулися. Піднімаємо вдих, попку наверх. Собака мордочкою вниз, видих. Робимо одну хвильку вперед, вдих. Згинаємо коліна, попу тягнемо назад, видих. Робимо планочку, вдих. І згинаємо лікті, видих. Ручки вперед, вдих. Стопочки розслабили, кактус, видих. Ручки вперед, вдих. І ручки назад, видих, замочок. І робимо вдих, піднімаємо ніжки. Опускаємося вниз, видих, руки під е, плечима, вдих, попа на п'ятки. Видих, поза дитяти. Е, робимо хвильку вдих. І видих, опустились. І ще два рази вдих. Догори. І видих, округлили спинку, ручки в замок. Піднімаємось на колінка, вдих, поза верблюда. І видих, поза столика. Ставимо стопочки, піднімаємо колінка, вдих. Закриваємося. І видих. Піднімаємося догори, вдих. І видих. І тут вдих. І видих. На другу сторону. І підняли таз, вдих. І видих вниз. І вертаємося, вдих. І ставимо собаку мордочкою вниз, видих. І одна хвилька вдих. І видих. І вдих, планочка. І вниз, видих, лікті назад. Стопи розслабляємо, вдих, руки вперед. І видих, кактус. І вдих. Вперед руки, і видих, руки позаду в замочок. І підняли ніжки, вдих. І видих, опустились вниз. Віджимаємося від килимка, попа на п'ятки, поза дитяти. Видих. Округляємося, робимо хвильку вдих. І видих. І розслабляємо шию, вдих. І розслабляємо наші, сто, наші кисті біля наших, нашого тазу, видих. Дихаємо тут, вдих. Глибокий видих. І ще вдих.
І ще глибокий видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. Останній вдих. І ще глибокий видих. Супер, ставимо кисті під плечима. Через столика виходимо назад на попу. Я вам пропоную трошки зняти ще напругу зі спини, бо ми її так добре прокачали. А пропоную вам зробити такі невеличкі ролики і на видосі йти вниз, вдих, сіли, обійняли свої колінка. І видих назад, округленою спинкою вдих. І на видосі назад видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І я тепер пропоную два, два способи, як розтягнути спинку. Це один спосіб – лягти на спинку, взяти ніжки за великі пальчики, наші стопи, розкрити позу щасливого дитяти і полежати тут. Дуже тут гарно йде на, на таз і ще дуже гарно йде на спинку, видих. А другий варіант – ніжки закотити назад за себе, взяти за поясницю. Можна колінка зігнути і постояти в цьому положенні трішечки. Якщо вам дозволяє спинка, все гаразд, у вас все добре зі спиною, можна собі дозволити цю позицію. Вона дуже класно, дуже гарно розтягує. Дуже легка. Якщо ж ви не можете її зробити, лягніть собі на спину, візьміть свої великі пальчики і розкрийте колінка в сторону, видих. І полежіть собі в позі щасливого дитяти. Я роблю цю позицію, вона мені дуже подобається. І дуже класно. Колінка можна зігнути. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І глибокий видих. Акуратно підтримуючи нашу попу, опускаємо її вниз на килимочок. Ножки, колінка разом, поза гори. І тут така ми дихаємо тут дих. І глибокий видих. І ще вдих два рази. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер. Через бочок акуратно встаємо. Це була гарний такий флоу, трохи сильний, але він дуже класно пропрацьовує нашу спину, нашу гнучкість, нашу силу. Обов'язково ще після цієї практики полежіть собі добре, відпочиньте. А я вам дуже дякую, ви великі молодці. Побачимося завтра. Намасте.